Відмовиться, і громада, звичайно, погодиться. Хай погоджується на 50-метрову. Ви знаєте, де в нього була ковбасня? Знаєте прекрасно, мабуть, були біля церкви. Там за 20 метрів в нього скільки років існувала ковбасня. І ви там підписували, що йому можна робити? Підписували чи ні? Підписували. Він що, діяв там незаконно, хочете сказати? Законно, і підпис там ваша є на його документах.
Ви вже закінчили говорити?
Ні, не закінчив.
Ну давайте,
Давайте коротше, бо регламент,
О,
3 хвилини пройшло.
Михайло До 3 хвилин.
так от, нічого не писав, казали з 3 до 5 хвилин.
Ви не один тут в комісії.
Так от, якщо влада буде наполягати, не піде на компроміс, розумний, нам вже нічого не треба, хай собі будує.
Я скажу зараз. Я скажу зараз. Йому, Максимчуку, я зараз скажу, ніхто нікому нічого не давав.
От. То я навіть особисто, от він тут незаконно, і влада йому дозволила приватизувати іподром, я махну на це рукою.
Це дала, це земля за межами населеного пункту,
Якщо зніме
Районна державна
Держгеокадастр давав,
санітарну зону і
адміністрація, районна державна
комісія.
інтереси нас, наші спільні інтереси, значить,
адміністрація і свій.
А якщо Анатолій Тимофійович з Надією Миколаївною підділали щось у протоколи сесії, то я ж не мушу проконтролювати це.
отут, дивіться, отут нема 300 метрів, робить еліпса. Оцей пан архітектор, і ви, пані архітектор, дивитеся.
Да.
Отут можна зробити до існуючого будинку менше 300 метрів.
Ми за межами не давали, нас же ніхто не звертався з клопотанням. Я хочу це
Ми
О,
пояснити.
показували вплив на населений пункт.
отут робить еліпса. А
Зона там, де в нас немає забудови, не показують.
слухайте, як ви даєте? Отут живуть люди. Як ви йому дозволяєте робити проект, що 300 метрів не витримано?
Де люди живуть?
Як ви йому дозволяєте?
Де? Що? Де люди живуть?
Отут люди живуть, отут живуть люди.
Там живуть. А ви там не накладається 300 метрів на цю територію.
Це свіже щось? Це свіже, а це що
Все, я закрив.
Чого не на... А ви, а ну візьміть лінійку поміряйте, скажіть, скільки це метрів.
Я не відповідаю. Я не відповідаю.
А тут нема 300 метрів. Що? Не пам'ятаєте?
Які числа?
Ви архітектор?
Я не відповідаю на ваші питання.
Ви архітектор і не пам'ятаєте?
Все. Регламент закриваємо.
Робите проект і не пам'ятаєте?
Уже пройшло більше 3 хвилин. Ви все
Дякуємо, Микола Остапович.
Ви обманюєте громаду, ви, Марія Петрівна, обманюєте, ви, шановні, обманюєте громаду, щоб ви
висказали більше, ніж треба. Я обманю, точно, я самий поганий, все. Да.
Ви закінчили?
знали.
Да.
Микола Остапович, прошу сюди.
І я ще скажу, я вже говорив і скажу, якщо ви будете наполягати і не вламаєте Максимчука, щоб він погодився і цю санітарну зону знає, особисто обійду кожну хату, кожне село, зберу підписи. І ось цей закон про місцеве самоврядування дає право громаді приймати рішення на загальних зборах.
Ви зібрали вже.
Так і написано, загальні збори вищі від сесії, мають право проголосувати. Ви от юрист знає, він закон добре знає, сміється. Думає, що це неможливо.
Постанова, це санстанція, це ДБН.
Можливо. У нас можливо.
Ви закінчили?
У нас, може, десь неможливо, десь у нас неможливо.
Микола Остапович, дякую. Микола Остапович, дякую.
Ви закінчили? Тепер я хочу запитати, де ваша активність була, коли Максимчуку виділяла Зорянська сільська рада земельну ділянку, коли проходили ці всі питання? Це ж ми ж говоримо, що це не перспектива, це вже існуюче. Ви йому виділили земельну ділянку, орган місцевого самоврядування. Йому все погодили ще в сьомому році. Де ви були в сьомому році? Чому ви не виступали, не кричали?
Неправда.
Де ви були в сьомому році?
Бойня стала в цьому році.
Бойня стала.
Я не знаю, яким рішенням
Пане, ви до мене звертайтесь, то я скажу, я був, я ці
Зараз поки не знімаю.
2016.